Вся братва йде на рибу. Цілий день я дрова ношу, вони зі мною. Я на рибу і вони на рибу. Арчі, я тебе зараз вкушу. Ух, вредний. Пішли рибу ловити. Ось така у нас прикормочка. Сливова. І додали ще кукурузні палички. Закормимо. Арчі, це не тобі. Арчі, ну не можна так. Цілий день тобі треба кудись лізти. Ох. Закормлюємо і будемо розкладатися. Правда, сил вистачило <laughs> дійти тільки на берег, а як з берега, я не знаю. Цілий день дрова з 10 години ранку до скількох зараз? 6-7, не знаю. До вечора. Носили дрова з Арчиком. Марко теж старався допомагати, але ж він кіт. Йому поспатоньки важливіше. О, все. Тут у нас є черв'ячок, опарик. Будемо пробувати ловити рибку. Так, я сподіваюся, мій телефон не впаде. А впаде, то так і буде. Ось у нас опарики. Надіваємо. Арчі, не заважай, не їж. Ух ти вредний. Да, йди водички попий. У мене крючки великі, буду надягати по 3, по 4 штуки за раз. Так, не наступи на гачок. Чекай. Ну і треба ж мені під саме м'яке місце прилягтися, да, Арчі? Так, у мене, здається, щось покльовує. А ну.
Ні, щось перестало. Може, не може розпробувати. Та, такого відбірного опариша. Як це не розпробувати? Арчик, ти куди пішов? Де ти там? О, повело, повело. Давай бери. Давай, давай. Щось не дуже, треба дочекатися нормально, щоб взяло вже, не спішити. Ой, люблю ловити на поплавочну вудку. Деякі жінки кажуть, не знаю, як це можна сидіти годинами, дивитись на той поплавок, в очікуванні покльовки. Блін, це самий кайф. Дівки, ви не розумієте. Це не ті годинні просиджування на манікюрах, педикюрах. Я не сперечаюся, я сама теж роблю, але то не в кайф. Кайф оце все. Так, щось не дуже хоче брати наша рибка. Ще почекаємо. Так, покльовочка. Начебто, знову. <laughs> Чесно кажучи, я вже так втомилася, що я нічого не хочу, але рибку половити то святе. Арчі, що ти там шниряєш? Сядь уже. Блін, треба витягнути, може там якийсь мальок сидить. Відпустити його. Зараз ще хвилинку почекаю і буду тягнути. Щось мені здається, там або на два крючки щось сіло і тягає туди-сюди той поплавок. Або мальочок. Або взагалі нічого. Ну, то не біда. О, ти влігся? Лежи. Ой, будемо діставати.
Нічого немає. Пробувало на опарика. Одного з'їло. Може, якась краснопірка. Закинули, чекаємо. Щойно щось пробувало на черв'ячка, але не взяло. Я поспішила. Хтось ото псує мені весь кайф, ріже дрова, чи що він там робить? О, перестав, нарешті. Бо там сусіди почали щось різати. Прийшла, думаю, хоч тут відпочину. О, покльовка. Думаю, хоч тут відпочину. Ні, тут почав різати. Ну, йо пересоте. Так, давай бери. Бери, бери, бери. Друзі, вам не видно, підняло щось поплавочок. Але не топить і не веде поки. Чекаємо. Саме нетерпляче це виждати. Виждати той момент, щоб спіймати рибку. Але щось таке, наче не сомік. Бо сом цей канальний зразу бере і тягне під воду. Дуже різко. А це таке на горобця схоже. Або карасика. Так хочеться річкового карася спробувати. Може, дасть Бог, та вечірній кльов піде. Зловимо якусь рибинку. Арчі, ти рибу ловиш? Ти мій красунчик. А де поплавочок? Де поплавочок? Де рибка? Ай, молодець, ай, молодець. Який хороший. Да. Так, що в нас тут об'їло? Об'їло. Потрібно обновити наживку. Де наші опарики, черв'ячки.
Щось незрозуміло, наче вчора на черв'яка не хотіло брати. Їхали, купили опаришів. А сьогодні дивлюся, пробує і на те, і на те. Але, мабуть, якась дуже маленька рибка. Нічого, зараз ми зробимо такого сендвіча, бутерброда, як рибацюги називають. О, ну що, піде? Піде. Закидаємо. І традиційно чекаємо покльовки. Головне, щоб вудку ніхто не спер, бо я не попливу, у мене не хватить сил. Ти дивиш, що ж таке знов під воду пішло. Ого, ох ти ж! Йо-моє! Що це за діч? Ось таке вхопило, мама дорогая. І це буквально тільки закинула, геть не встигла присісти. Ой, аби ж його витягнути та подивитись, що воно там таке. Так, чекаємо. На сьогодні якийсь такий вечір традиційно чекаємо. <laughs> Нічого не ловимо, просто чекаємо. Арчик, приляжся, що ти там лазиш? Диви, в нас риба клює. Бачиш? Ой, якийсь там монстр сидить. Диви, підняло, Арчик. Арчик, ти бачиш, що робиться? Пробує, пробує. Щось топить. Не веде. Що ж там таке?
Що, хоче з'їсти мого черв'яка і залишити мене без риби? Ну, ти подиви. Але в мене терпіння хватить. Я почекаю. Поборюся з тою рибкою. Ти диви, що робить? Я думаю, треба діставати якийсь там зачарований круг. Тут хотіло об'їсти, відкусило шматок черв'яка і не подужало. Поїхали далі. Поки сидимо без діла, сипанемо ще прикормочки. Щось воно наче й клює. О, клює, диви. Покльовки є, але не бере так, як повинно би. А що, мені здається, пора тягти. Ага. Пора та не пора. Так, ну що, рибацюги закормили, чекаємо кльову. Так, що в нас? Карасик. Є карасик. Ай, клас. Перший в цьому році. Красунчик такий на пожарочку. Ай. Щастю немає меж, тільки не втечи. Отакий от карасяндр. Вітаю нас з першим уловчиком. Так, друзі, поновили нашу наживочку.
Дядько знову почав щось різати чи косити. Дай йому Боже здоров'я. Ну нічого, налаштуємось на позитив, у нас уже є карасик, погнали далі. Взяло, чи не взяло, чи пробує, чи треба підсікти. Підсікаємо. Ах! Поспішили. Нічого, погнали далі. Ні, друзі, так не можна. Дві покльовки вже провтикала. То той позвонить, то той подзвонить. Всі переживають, як я тут. У мене все добре. Я жива, здорова, я на природі. З корівками, з собачками, з рибкою. Ніяких глупостей не роблю. Пішла на рибалочку, чекаю кльову. Все у мене добре, все прекрасно. Життя чудова річ, як не крути. О, друзі, повело. Не сильно. Підняло. Пробує. У нас же найсмачніший черв'як. Давай їж. Давай, молю Бога, щоб ти коропчиком виявився, а не соміком. Бери, бери, бери. Гарненька така покльовочка, цікава. Щось наче як і на окуня схоже. Або на коропа, хто зна. Хвилі немає вже нарешті. Тут як не трактор, то косілка якась. Ой, може, сьогодні просто не мій день. Ну, хоч кіт буде задоволений. Наїсться соміків. Ну, та що ж ти його там мучиш, того черв'яка? Якась така недопокльовка. Арчуська спить біля мене. Цілий день зі мною. Геть, мабуть, і їсти не ходив нікуди. Ой, щось не розпробувало. Добре, включусь, коли буде покльовка. Та йо-майо, треба зачепитися аж там.
І там. Коротше, водив мене за носа оцей гадьониш. Ти що так під коропа косив? Підеш на корм котам. Ай. Що ти будеш робити? Це те, про що я казала, що не можна впустити той час, коли клює нормальна риба, а не ці задовбиші. Ну нічого, може щось ще й зловимо, а ні, то завтра підемо. Час у нас ще є. Добрий вечір. Ти що там робиш? Ти лапки мив, мій холосий. Лапки мив. Да, Арчик, рибалочка, це тобі не так ось. Треба великої праці докласти, зусиль. <laughs> От смішне. Спіймала ще ось такого малючка, зеркального коропа. Довго він нас мучив. Комарі мене обкусали. Піде зараз в свою стихію. Якийсь вечір малесеньких коропців. <laughs> Давай, чеши, підростай. Все, будемо з Арчиком закруглятися, йти додому. Що ти там гризеш? Йти додому, бо вже темніє, сонечко сіло майже. Комарики закусують нами. Така от краса, така природа. Підемо відпочивати. Добрались додому. Такий от наш уловчик. Задовбиші соміки і один карасик. Не знаю, хто як, а кіт від радості скаче. Зараз будеш їсти, Марко. Зараз будеш, мій маленький. Ну, воно і здоровенне, капець. У мене 39 розмір, якщо що. Як тебе зняти, щоб не вколотися, блін? Ай. Робота така, соміків виловлювати. Друзі, такий вітер, такі хвилі. Я навіть думок своїх не чую. Але рибка ловиться, рибка клює. Правда, маленька, зараз ми відпустимо його. Чекай.
Відпустимо, хай підростає. Але хто каже, що в таку погоду не ловиться рибка, то все неправда. Ви ж в таку погоду їсте, п'єте, всі інші справи робите. З рибою те саме. Друзі, бешений кльов почався якийсь із малесеньких коропців. Екстремальні умови рибалки. Ще тільки що була така ситуація, клюнув сомік, витягнула його на берег, але цей вітер, коротше, замотався той сомік за вудку. Леска за руку мені намоталася, вчепився другий крючок мені в палець, а сама вудка зачепилась за дерево. І тут я думаю, а чого я вдома не сиджу? <laughs> Мені треба була ця рибалка. Жесть. Продовжуємо. Фух. Ох і вимучив ти мене. Це вже я понімаю розмірчик. І такий красунчик нам попався. Цілий день на рибі сьогодні, пора, мабуть, уже додому йти. Але ж тут так гарно. Порибалили сьогодні на славу, будемо йти додому вже. Вітер такий піпець. Цілий день. Цілий день. Я не знаю, я годин 5, мабуть, просиділа. Може, 6, не засікала. Але кльов був отакий. Рибалочка була супер. Всім до зустрічі, всім па-па.